Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні до нас в гості завітав пінгвін. Він хоче розповісти вам про найхолодніший материк на землі – Антарктиду. Антарктида – найхолодніший і найвітряніший материк на землі. Тут вся земля вкрита снігом та льодом, тому тут люди не живуть, але приїжджають, щоб дізнатись більше про цей материк. В Антарктиді ніколи не буває весни і осені, а є тільки дві пори року – літо та зима. Але літом температура теж дуже низька. Цей материк називають крижаною пустелею, бо на ньому крига ніколи не тане. Взимку на континенті триває довга полярна ніч, а влітку довгий полярний день. Тут є озера, річки та крижані гори, які називають айсбергами. Дітки, пропоную виготовити свою Антарктиду. Для цього карту Антарктиди намащуємо клеєм та засипаємо сіллю. Дітки, пропоную з букв спробувати скласти слово Антарктида. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Я читатиму твердження про Антарктиду. Якщо воно правильне, підніміть круг зеленого кольору, якщо ні – червоного. Антарктида – найспекотніший континент на Землі. Тут є тільки літо і зима. На цьому континенті не живуть люди. Подорожувати Антарктидою можна в шортах і футболці. Взимку на континенті триває довга полярна ніч, а влітку довгий полярний день. Цей материк називають крижаною пустелею. В Антарктиді ніколи не буває вітру. Тут є озера, річки та крижані гори, які називають айсбергами. Молодці, дітки! Дітки, оскільки в Антарктиді дуже холодно, тут майже не ростуть рослини. Влітку на підвищеннях земля встигає трішки нагрітися і звільнитися від снігу. Такі ділянки називають оазисами. На них ростуть мохи, лишайники та прибережні водорості. Влітку цвітіння водоростей можуть зафарбувати сніг в червоний, зелений та помаранчевий колір. Тож пропоную провести дослідження, як водорості забарвлюють сніг у різні кольори.
Для цього насипаємо в пластикову тарілку цукор та зафарбовуємо частини в зелений, червоний, помаранчевий колір. Дітки, так само водорості зафарбовують сніг в Антарктиді, коли цвітуть. Дітки, незважаючи на сурові погодні умови, на континенті проживає чимало тварин. Символом цього материка вважаються пінгвіни. Це нелітаючі птахи з короткими лапами, схожими на ласти. Пінгвіни настільки вміють зберігати тепло, що у крижаній Антарктиді їм буває навіть спекотно. Також тут мешкає тюлень, який має дуже жирну шкіру. Вона допомагає йому жити в холоді та плавати в крижаній воді. В Антарктиді мешкає найбільший літаючий птах – альбатрос. У водах біля континенту Антарктида плаває касатка, кит, кашалот. Усі ці тварини харчуються рибою, креветками, мідіями. Антарктида – світ крижинок, царство льоду та сніжинок, все довкола біле-біле, кришталеве, зледеніле. Дивні тут птахи живуть, їх пінгвінами зовуть. Велетенська птаха дивна, ходить рівно, як людина. Швидко плаває, як катер, вміє глибоко пірнати, а літати не уміє. Про політ пінгвін лиш мріє. Дітки, скажіть, про кого йшлося у віршику? Так, у віршику йшлося про пінгвінів. Тож я хочу запропонувати вам виготовити пінгвінів. Для цього візьміть шість пляшок та вкладіть у них вату. Виріжте та наклейте частини тіла кожному пінгвіну, як показано на зразку. Отже, дітки, про який континент ми говорили сьогодні? Які пори року там бувають? Які рослини ростуть на материку? Які тварини там живуть? А наше заняття закінчилося. До побачення!